Привіт, друзі, з вами Стас. І в нас обнова. У нас дуже добра обнова. Я коли побачив обнову, я такий був щасливий. Якщо насправді я був дуже прям щасливий. Подивіться, яка свиня вже стала. Опа. Опа, опа, опа. Нарешті у нас щось на ринку. Ой, ринок не працює. Вибачте, на мене просто вже 10 вечора. 34. Так, починаємо грати. Так, друзі, повторяю, в мене скоро буде стрім. Так що готовтеся. Так, беріть всі смаколики свої і готовтеся <clears throat> до моєї вистави. Ну, в мене тут модів куча. <clears throat> Прям куча. Опа. <clears throat> Йой. Так куча модів, те що лагає. Ну, підвисує. Підвиснує трошечки. О, це саме найкраще. І ТНТ, і все. <clears throat> Та добре, на звуки і на це. Все. Створити новий світ. О, дивіться, яка курка. Дивіться. Тут є здорова собака. Ой. Я такий радий. І на кактусах. Нарешті квітки. Йой. Я тепер не можу відстати від цієї красоти. Але насправді красиво. Так.
Поки вона загружується, поставте лайк. Я вас прошу. Ну, давайте хоч 10 лайків. 10. Тільки 10. Будь ласочка. Я прошу. А я вам щось розкажу. Якщо на цьому відео збирається 10, хоч більше за 10, хоч трошки, хоч якщо менше за 10, то я вам нічого не буду говорити. Якщо більше за 10 або 10, тоді я вам розповім якийсь вірш, який я вчив в школі. <clears throat> Ха, так, в школі. Що ви такі здивовані? В школі. Ну, це було давно. Ну, це не так давно. Один день тому. О, це от мені дуже сильно подобається. Нарешті я їх позбираю. Їх можна було це? Йой. О, що саме найкраще. Все, я хочу до лисиці. Хочу до грибів. Тут мені говорили, що іще будуть якісь там портали. Я думаю, те, що це неправда. Ну, які портали можуть бути взагалі? О. А це що таке? Кущ зі світляками упало листя. Так все круто, клас. ТНТ мені не треба. ТНТ і так знає круто. Блін.
Упало листя. Мені треба купити листя. Йой.
Обіцяю вам, малята, що вони будуть цікавими і веселими.
Йой. Я хотів ще не спуститися лук.
Здравствуйте, малята! Мене звати Тітонька Сова. І я радий вітати вас у всесвітній картинній галереї. Сьогодні на нас чекає подорож до де кілька століть тому
Ну, то добре. Йой.
Ісуса Христа і матері Марії. Але художник не обмежувався тільки священними сюжетами. Часто під його пензлем виникали дивовижні казкові персонажі.
Йой-йой-йой. Йой. Я вже спати хочу. Ну, та нічого, трошечки познімаю. Йой.
Дерев'яну основу він змащував фарбою, вкладав до паперу.
Чо? Все. Чо? Це що таке? Золоті яблука. Стоп. Значок мені. Дивно, дивно. Нема ніяких.
Несъедобно? Так, съедобно. А це вже, напевно, якась пастка. Йой. Якийсь хрест. Його краще зламаю. Ну, дивись. Ай! О, папа. Ха-ха. Це все-таки пастка. А, точно ж. Клас. Мені вже це більше не треба. Але що це за книжка, цікаво? Мені щось все, що.
Що це таке? Сніг. Звичайно, звичайно, прийшла зима.
О.
Як мені подобається зима. Добре, особливо, коли не дують морозні вітри, а сніг білою білою ковдрою вкриває усю землю. От нудно сидіти вдома. Усі біжать на подвір'я гратися в сніжки, кататися на санчатах, ліпити сніговика морквою замість носа. Можна мені тягнути давниною. Що це за веселий сміх лунає у нас на подвір'ї? Снігу що зліпив? Здогадались, це сніговий кіт. А чому
Нарешті! Желізо, ура! Стоп, мене ж. Не те так. Так, звалить. Йой, летять.
Сам просила за ніс. Ніс був трішечки менше, не такий великий. Зараз спитаємо у Пулі. Пулю, Пулю. Вибач, будь ласка, що я тебе відриваю. Чи ти не забився? Це ніс снігового кота, якого зліпив наш Кесі.
Добре, друзі, краще чекайте на другу серію. Вибачаюсь.
Перший. Яшо, поверни мені.